Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту третього-четвертого лютого. Міжнародна федерація хокею розгляне реінтеграцію збірних Росії та Білорусі на сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, який стане Олімпійський зимова олімпіада дві тисячі двадцять шість відбудеться з шостого по двадцять друге лютого у Мілані та Кортіні де Ампецо. Студентська збірна України повторила своє досягнення двадцятичотирирічної давнини, коли у дві тисячі першому вона вперше стала бронзовим призером уні-, універсіади по хокею шайбою, вигравши напередодні у дев'яносто дев'ятому році минулого століття золоті медалі. Нині у матчі за третє місце універсіади дві тисячі двадцять п'ять синьо-жовті п'ять три були сильнішими від Сполучених Штатів Америки. У лавах нашої збірної були Андрій Кривоножкін, Артем Портной, Дмитро Кобильник, Олександр Філімонов, Данило Макаренко, Гліб Варава, які ще зовсім недавно у складі хокейної команди «Динамо Дніпро» ставали чемпіонами та призерами чемпіонатів України серед юнаків. Вітаємо! Приємна, втім запізніла перемога донецький «Шахтар» в передостанньому номінально домашньому матчі основного турніру Ліги чемпіонів в німецькому місті Гамбурзі з рахунком два нуль здолав французький Брест. Наразі гірники з сімома очками, доробку і різницею забитих і пропущених м'ячів сім тринадцять посідають двадцять сьоме місце у загальній турнірній таблиці. Прохідна зона топ двадцять чотири закінчується на десяти пунктах, де німецький Штутгарт має різницю дванадцять тринадцять. У «Шахтаря» залишаються невеликі шанси на вихід у плей-офф. Для цього команді Марина Пушича двадцять дев'ятого січня в гостях потрібно з великим рахунком перемагати на виїзді Борусію Дортмунд, а також сподіватися на розгромну поразку одного з конкурентів – португальської Бенфіки в гостях від італійського Ювентуса, німецького Штутгарта вдома від французького П С Ж, лісабонського Спортінга вдома від італійської Болоньї. Наприклад, гірників влаштує перемога над Борусією Дортмунд три нуль за умови, що Штутгарт програє П С Ж з рахунком нуль три, Ман-Сіті не виграє у Брюге, плюс Динамо Загреб не візьме три очки у грі з Міланом. Шанси на такий розклад є вкрай мінімальними. Попри війну і великі складнощі та виклики, пов'язані з нею, Асоціація футболу Дніпропетровської області, хоча і не без проблем, втім, наперекір труднощам вдалося ініціювати і організувати проведення традиційних зимових турнірів Кубків Миколи Кудрицького і Максима Білого, які вже давно не безпідставно вважаються неофіційними чемпіонатами області у відповідно вищому та першому дивізіонах. Попри війну і великі складнощі та виклики, пов'язані з нею, Асоціацію футболу Дніпропетровської області, хоча і не без проблем, втім наперекір труднощам вдалося ініціювати і організувати проведення традиційних зимових турнірів Кубків Миколи Кудрицького та Максима Білого, які вже давно не безпідставно вважаються неофіційними чемпіонатами області у відповідно вищому та першому дивізіонах. Що стосується елітного, то, звісно, у порівнянні з попередніми роками і особливо до ковідного і довоєнного періодів, то вони з вищезгаданих об'єктивних причин суттєво обміліли як за кількісним складом учасників, так і за рівнем команд. Зрештою, реалії наразі змушують тішитися і тим, що маємо, а саме десять команд, які вийшли на старт турніру Кудрицького та дві групи по дев'ять колективів, що заявилися у змагання Кубка Максима Білого.
Хочу подякувати всім керівникам, президентам, тренерам всіх футбольних команд, які приймають участь у зимової першості. Нагадаю, що це неофіційна, як то кажуть, неофіційний чемпіонат Дніпропетровської області, зимовий. І, на жаль, з кожним роком кількість команд все знижується і знижується, але ми розуміємо ті реалії, в які ми зараз живемо. І те, що наразі двадцять вісім колективів беруть участь у змаганні з аматорського футболу, це велика шана та повага всім тим, хто вкладає не тільки фінанси, як то кажуть, а й душу у серце у розвиток футболу на Дніпропетровщині.
Що стосується турніру Миколи Кудрицького, то за великим рахунком він сягнув екватору і у відповідності до календаря настає черга вирішальних поєдинків за участі фаворитів змагань, які претендують на перемогу і призові місця. В одному з таких на полі молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький нашого міста у дербі Дніпра зійшлися одноосібний лідер турнірної таблиці Куряче, який у п'яти попередніх зустрічах очок не втрачав і мав вражаюче співвідношення забитих і пропущених м'ячів тринадцять один, та його земляки з Миру, які навпаки ще не знали радощів перемоги. Втім, чотири поєдинки звели до нічиїх. Відносно пернатих з одноіменного озера мегаполісу, то їм вдалося залучити до своїх лав виконавців, які свого часу встигли пограти навіть на професійному рівні: Сергія Алексанова, Максима Білика, Антона Шарка, Арамаїса Маргаряна, Андрія Порохнявого, Максима Луговського та інших, серед яких і лідер бомбардирських перегонів Антон Пімінов, який вже встиг вісім разів відзначитися у воротах суперників. Саме він на тридцятій хвилині завдав чи не першого удару у площину білого прямокутника, тріснувши головою сферою у поперечину. Згодом форвард не встиг замкнути простріл з лівого флангу Маргаряна. Далі знову спрацювала ця зв'язка, проте шкіряний вперто оминав володіння мирян. Не скористалися курячі нагодою повести у рахунку і навіть тоді, коли грубо на виході помилився голкіпер пацифістів. Після відпочинку фаворит зустрічі додав ще більше, раз по раз турбуючи воротаря Миру, втім той діяв бездоганно, де також не дозволив себе обіграти і в ближньому бою змусивши помилитися опонента. На все, що спромоглися його партнери по команді, так це на кволий штрафний удар у нікуди, на що у відповідь спочатку отримали постріл у ближній кут, а на сімдесят другій хвилині нарешті у результат вилилася взаємодія Пімінова і Маргаряна. Перший виконав простріл з правого флангу, з якого другому залишалося тільки підставити ногу, щоб м'яч влетів у сітку.
Подвоїти рахунок мав можливість Пімінов, але програв боротьбу воротарю наодинці і в підсумку так і залишив поле на суху. Проте головне, що мінімальний успіх один нуль святкувала його команда.
Гра вийшла доволі таки емоційна. Суперник е, дуже сильно впирався, хоч моменти і створювали, але реалізація сьогодні підводила. Скажімо так, на цьому турнірі сильно прохідних ігор немає зараз. Всі там плюс-мінус одного рівня команд.
У турнірній таблиці Куряче залишається одноосібним лідером. Втім, за втраченими очками його може наздогнати Стандарт. Нові Санжари Полтавської області не програвали також ще і дев'ятий хлібозавод та Ukrainian Team. Втім, особисті розборки поміж ними вже незабаром. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.